Усім привіт! Сьогодні з вами буду ділитись тим, що я носила в місяці травні. Це парфуми, до яких тягнулася моя рука, які я носила менше всього по одному разу, і також більше всього, більше, ніж один раз. <laughs> І чому саме такі в мене були тенденції цього місяця. Я також поділюсь з вами тим, що я буду носити в наступному місяці, червні, і моїм першим парфумерним компліментом 2024 року. В місяці травні мене носило по всім параметрам. Мені здалось, місяць травень був найбільш довгим місяцем всього року. Я не знаю, чомусь він був досить таким насиченим, і його було дуже багато. І в хорошому плані, і в не дуже. А в місяці травні в мене день народження, тому, відповідно, і я собі зробила подарунок в плані парфумерії. Якщо ви дивились моє попереднє відео про покупки парфумерії, ви бачили цей аромат, але давайте починати по порядку. Як бачите, мене несе не тільки в плані парфумів, а мені хочеться говорити про все і відразу. Перший аромат – це Annick Goutal Eau d'Adrien. Я не використала його ні разу. Я намагаюся його закінчити цього року. Побачимо, що в мене з цього вийде. Але в мене до нього не тягнулася цього місяця рука, тому що я носила багато всього і конкретно я носила також дуже багато пробників від Maison Margiela. Я збираюся зняти відео на огляд усіх ароматів від цього бренду. Це один з моїх самих улюблених брендів, тому я зараз займаюся тим, щоб розносити якомога більше ароматів цього бренду, щоб розповісти вам свою думку про нього. Тому до Eau d'Adrien в мене рука не дійшла. Але я примудрилась закінчити мініатюрку Travel Size від Replica, знову ж таки, <laughs> під назвою Bubble Bath. Ви знаєте, як я люблю цей аромат. Його так легко закінчити. До нього так легко тягнеться рука. Він такий легкий в носінні, він нікого не дратує, нікого не душить. Я його ношу і в люди, і в домашніх умовах. Мені подобається це відчуття чистоти. Іноді мені хочеться просто чуть-чуть чогось нанести на себе, навіть коли навколо мене нікого немає, я просто наношу так чик-чик, пшк, пшк. <laughs> Чому чик-чик? На шию буквально для себе. І це перший мій пустий флакон 2024 року. Тому, бачите, в цьому відео буде багато новин. Я вже запинаюсь, тому що я хочу так сильно вам про все розповісти. Давайте пройдусь по ароматам, які я поносила всього один раз, і тоді перейду до моїх фаворитів за цей місяць. Перше – це Dolce & Gabbana Light Blue Intense. Один раз його на себе надягла. Чудовий, причудовий, чистий аромат, цитрусовий, але мені хотілося чогось трошки іншого, чистого. Чисто.
Чистого. <laughs> Також я поносила один раз мій Маск Діамант від Трезор, ні, від Lancome. У нього така довга назва. Трезор Маск Діамант. Це чудовий свіжий аромат, але він чуть більш кремовий, ніж Dolce Gabbana Light Blue Intense. Чудовий. Просто чудовий. І такий жіночний, такий він дівчачий, такий він м'який і непомітний в плані того, що він сидить ближче до шкіри, але водночасно його чуєте. В ньому все прекрасно. Буду носити далі в наступні місяці. Також я один раз на себе надягла мій Gucci Bloom. Все-таки його час для мене трошки пройшов, але був у нас досить прохолодний весняний день, коли я його ще раз поносила. Один з моїх фаворитів, але він в мене йде більше на прохолодні весняні дні, ніж на теплі весняні дні. Ось. З цими ароматами ми закінчили. Перейдемо тепер до моїх фаворитів місяць травня. Місяць травень для мене був місяцем під лозунгом «Шанель на кожен день». Мені дуже-дуже закортіло виносити на себе Шанель. І це для мене дуже добре, тому що я викорінюю з себе те правило, що дорогі, більш особливі парфуми я не можу носити на кожен день. Я можу, треба, і я отримала стільки задоволення від носіння цих парфумів, що мене це навчило більше і більше тягнутися до тих ароматів, які я вважаю більш особливими. Тому що насправді кожен день життя – це особливий день. Якщо ви дивились моє відео про покупки парфумерії, ви знаєте, що на день народження я собі подарувала Chanel Paris Edinburgh. І на це є свої причини. Я розповідала цю історію в попередньому відео. В цьому ж відео я лише скажу, що моя любов до цього аромата лише посилилась з того часу. Я відносила його 7 разів з превеликим задоволенням, тому що це колонь, його на себе можна наносити досить щедро, він дуже свіжий, він дуже трав'яний, він... Цей кипарис мене просто... Лиш би він затримувався трохи надовше. І взагалі це аромат, якби він затримувався надовше, чи була версія парфам, ця версія в мене вже була на моєму туалетному столику. Єдиний найбільший мінус цього аромату – це його стійкість. Тому я його наносила, знаючи, що він на мені протримається всього кілька годин. І наостанок я залишила мій перший парфумерний комплімент. І це Ще один Шанель. І це Chanel Chance Eau Fraîche. Ох. Ох. Це де ти був все моє життя? <laughs> Це туалетна вода 2007 року випуску. І це елегантні деревні цитруси. Але це не цитруси туалетні, це не цитруси гіркі, це просто цитруси, які так органічно сплітаються з цим деревним ароматом. Цей аромат мене навчив тому, що я люблю дерево в ароматах. Дуже навіть. Це просто неможливо передати словами, наскільки я обожнюю цей аромат. Я також його проносила 7 разів, що, до речі, цікаво, тому що я обидва цих аромата поносила по 7 разів. І коли я його надягла на себе зранку і пішла на роботу, перший мій комплімент 2024 року на парфуми був саме про цей аромат, і мені колега зробила комплімент, що від мене дуже приємно пахне. При тому, що я проходила повз неї в коридорі, ми не стояли близько. Я знаю, що я нанесла на себе спреїв так 5-7, тому що я дуже люблю нанести багато аромату на себе, насититися ним перші півгодини, тому що потім він вже стає таким спокійним ароматом і він тримається досить непогано, як на туалетну воду, але протягом дня я дуже рідко на собі відчуваю ось цей подих цього аромату. Я відчуваю його найбільше на собі в перші півгодини носіння. У мене тут 100 мл. Я буду з задоволенням продовжувати носити цей аромат від Chanel. Буду далі пробувати шанелівські аромати в принципі, тому що в мене зараз така стадія. Можливо, я дорослішаю. <laughs> Але в мене зараз ще є кілька пробників від Chanel, які я хочу поносити і зробити для себе якісь висновки. Напишіть мені в коментарях знизу, що свіжого з Chanel мені потрібно спробувати. Я поглядаю на аромат під назвою Sycamore. Він також з таких деревних свіжих ароматів, але мені його потрібно ще досить рознюхати так непогано. <laughs> Але мене зараз дуже-дуже тягне от в цю сторону таких зелених, трав'яних, деревних ароматів. Отже, що я планую носити наступного місяця? Наступного місяця я планую відпустити взагалі якусь необхідність щось носити. Я обов'язково внесу, звичайно, мій Annick Goutal, тому що це аромат, як я казала раніше, він переходить з місяця в місяць, але переважно я планую зносити і закінчити ось цей набір від Репліка. Я буду знімати відео, огляд цих ароматів, тому я хочу їх розносити, розпробувати. І також в мене є дуже багато пробників, які я хочу Затестити і розпробувати на собі. Я помітила, що я почала більше заглядатись, ще більше заглядатись на покупки парфумерії. Це мені говорить про те, що мені просто трошки піднабридло те, чим я користуюсь зараз. Хоча як можна набриднути оцей Шанель? Ну серйозно, як він може набриднути? Але в мене насправді дуже багато класних пробників, які я замовила декілька місяців тому, і вони в мене всі лежать, там і Tom Ford, і Amouage, і купа-купа класного всього, що варто уваги. Ось, тому я хочу поекспериментувати з чимось різноманітним і трошки відкласти в сторону мої флакони. Але якщо в мене буде тягнутися рука до якогось конкретного флакону, я обов'язково вам про нього розповім. Пишіть в коментарях знизу, що ви носите зараз, що ви носили, чи є у вас якісь зараз тяги до чогось конкретного. В мене ці необхідності переходять з місяця в місяць. В минулому місяці я не могла просто покласти Gucci Bloom, мені так хотілося цих квіткових ароматів. Цього місяця мене тягне на щось чисте, більш зелене. Побачимо, що буде наступного місяця. Як завжди, дякую вам за перегляд. Сподіваюся, це відео було для вас цікавим і корисним. Ну, ми з вами побачимось в моєму наступному відео.